Індустріальна філія Харківських теплових мереж завершує ремонтну кампанію. У дворі однієї з багатоповерхівок, яка суттєво постраждала під час бойових дій, ознак війни майже не видно. Слюсарі швидко вирізають старі залізні труби внутрішньокварталки, на їхнє місце вже готовий новий кордфлекс. Одна гілка для опалення, друга для гарячої води. По ним теплі послуги транспортують до будинків від Ц Т П. Теплорозподільчі пункти також проходять модернізацію. П'ятеро з них тотально, тут замінюють буквально все.
Я на станции работаю около трех лет. Станция работала хорошо, но частенько рвались трубы. Сейчас все заменили, поставили новые трубы, полностью станцию переоборудовали. Надеюсь, будет работать успешно. Буквально там небольшой промежуток времени не было горячей воды, а практически все время уже идет буквально сразу. Вырезали трубы, сразу впаивали и запускали холодную горячую воду. Все работает. Подготовлено полностью к отопительному сезону.
Чекає на старт опалювального сезону і нова блочно-модульна котельня на три мегавати. Її тут почали монтувати однією з перших, щоб забезпечити безперебійність та автономність опалення для віддаленого мікрорайону. Колись тут працювала стара парова котельня, потім її перевели в режим Ц Т П. І сім житлових будинків з гуртожитком обігрівалися теплом від великого джерела через зовнішню теплотрасу.
Стара котельня була відключена років з десять-п'ятнадцять тому, і цей мікрорайон був підключений до централізованого опалення. В прошлому році ми на повітряних трубопроводах вже усували два дефекти від попадання. Зараз ми завжди можемо опалення дати від цієї котельні. Котельня забезпечена генератором, може автономно працювати. Також встановлені баки аварійного підживлення. Для цих мереж це буде достатньо.
Як каже начальник філії Олексій Брильов, так само порятунком для мешканців двох будинків на вулиці, яку не кожен знайде, також стала пересувна котельня невеликої потужності. Її встановили за проєктом Світового банку ще влітку двадцять другого року.
Как вам тепло было зимой этой?
Нормально, я не жаловался.
Да. Не, ну вообще.
Со старым, конечно, ну там э, что были порывы такие, что этот, э, тут каждый раз копали, копали, копали. Ну, короче, <laughs> докопали, что вы хоть по это тут новую сделали, типа трассу. Хоть новые трубы положили. А света не было, там же ж вы ж включали генератор. Я слышал, он тарахтел.
Генераторами і на індустріальній філії, і на всіх інших забезпечили усі об'єкти, які мають у них потребу. Наразі йдуть останні випробування системи теплопостачання на міцність і заміна ділянок, які можуть принести неприємний сюрприз під час холодів. Їх виявляє гаряча вода, якою наразі планово заповнюються магістралі. До початку опалювального сезону система буде перевірена на міцність достеменно.